Глава дев'ятнадцята. Святий Йосиф вирішує покинути Марію, але Архангел Гавриїл розкриває йому таємницю втілення Божого Сина. Минав п'ятий місяць з того часу, коли цариця неба зачала Божого Сина. Тепер святий Йосиф зауважив її стан, почав над тим задумуватися і поволі впевнився в цьому. Його розум не міг заперечити очам. Тоді невимовний біль зранив серце цього Божого мужа, пробивши його наскрізь. Адже любив свою дружину справжньою ніжною любов'ю, цілковито пожертвувавши їй своє серце. З самого початку любов до цариці неба та її незрівнянна святість зміцнювали цей зв'язок і схиляли його серце присвятити себе служінню їй. Оскільки Марія була настільки досконалою у скромності та покорі, що святий Йосиф відчував, одночасно з повною поваги турботою в служінні їй, те природне бажання, щоб і дружина відплачувала йому взаємною любов'ю, тому біль від цього зростав. Утім, найбільше його жахала думка про те, що коли гріх Марії буде доведено, то згідно з існуючими звичаями він, Йосиф, мусить віддати її на побиття камінням. Усі ці роздуми, як гостре залізо, ранили серце святого мужа, який не вмів знайти іншого заспокоєння, як тільки незворушне переконання у невинності своєї улюблениці. Оскільки всі ознаки підтверджували його спостереження, а він не знаходив їм жодного пояснення, то не смів нікому довірити свого болю і смертельно страждав. Прагнучи знайти полегшення, святий Йосиф звернувся до Бога з такою молитвою.
Всемогутній, предвічний Господи Боже, Ти знаєш мої прагнення і зітхання. Раптові бурі розшалілися наді мною, через мої відчуття вдерлися до мого серця й зранили його. Я спокійно пожертвував це серце моїй улюблениці, яку Ти вибрав. Я повірив в її побожність, але те, що бачу, викликає в мене неспокій і страх. Вона не виправдала моїх очікувань. Ніхто, хто її знав, не може сумніватися в її моральності та цнотливості, але не можу заперечити, що є матір'ю. Було б зухвальством з моєї сторони, коли б, незважаючи на її чистоту та святість, осуджував її за те, що зламала віру й образила тебе. Але не можна заперечити того, що бачать очі.
Глибина мого страждання може привести мене до смерті, якщо в цій справі не йдеться про якусь невідому мені таємницю. З болем у розтерзаному серці звертаюся до Тебе, Боже, Авраама, Ісака і Якова. Прийми мої сльози, як милу Тобі жертву. Якщо мої гріхи спричинили Твій справедливий гнів, то через Твою доброту і милосердя глянь на мої тортури. Не засуджую Марію, що образила Тебе, але не спадає мені на думку жодна таємниця, якої я був би гідний. Просвіти мій розум і моє серце Божим світлом, щоб я пізнав і виконав те, що Тобі наймиліше.
Довго молився цей святий, але не відчував жодної потіхи. Правда, його душа завжди погоджувалася з Божою волею, проте слабке тіло так сильно відчувало страждання, що Йосиф не смів зарадити своєму сумові. Відчував, що сили покидають його, слабнув і худнув щораз більше, а важка журба відбивалася на його обличчі. Страждав самотньо, нікому не звіряючи і не прагнучи полегшити тягар серця, як це звикли робити інші люди. Тому його страждання зростало та ставало ще більшим. Не менший біль відчувало серце Пресвятої Діви Марії, шляхетніше і великодушніше. Тому вона приховувала свої страждання і виявляла тільки неспокій, викликаний стражданнями Йосифа. Вирішила служити йому ще старанніше і дбати про його здоров'я. Оскільки все робила з найбільшою мудрістю і досконалістю, то не виявляла таємниці без дозволу на це. Хоча це був єдиний спосіб заспокоїти Йосифа. Вона не робила цього, щоб чесно і гідно зберегти таємницю Небесного Царя. Зате чинила все, що могла, аби полегшити страждання Йосифа. Просила його достатньо відпочивати і дбати про здоров'я, щоб міг далі працювати на славу Бога. Святий Йосиф роздумував над чеснотою і розсудливістю Пресвятої Діви, відчував святість її слів та присутності, часто задавав собі питання.
Чи це можливе, щоб така благочестива жінка, в якій Божа ласка так яскраво проявляється, могла завдати мені стільки суму? Як же узгодити її мудрість і побожність з тими видимими ознаками невірності Богові й мені? Якщо я віддалю її або сам від неї відійду, то втрачу всю свою радість, свій дім і спокій.
Перебуваючи далеко від неї, чи знайду інше добро, яке могло б зрівнятися з нею? Яку знайду втіху, якщо Марії не буде поряд? Що ж маю чинити в моєму становищі? Найменшим злом буде, якщо я покину цей дім і піду геть.
Пресвята Діва знала про все, що діялося в серці її мужа, та дуже журилась тим, що він хоче її покинути. Прагнула запобігти цьому, щиро просячи Господа про допомогу. Тому звернулася до свого Божого Сина і молилася з великою сердечністю.
Господи, і найвище добро моєї душі, якщо дозволиш, хоч я й лише порохом і попелом, то я виявлю в Твоїй царській присутності свої тривоги, які повинні бути відомі Тобі. Не вільно мені, о мій Господи, занедбувати турботу про свого мужа, якого Ти дав мені. Бачу, як він страждає через рішення Твого провидіння. І було б жорстоко з мого боку, якби я покинула його без утіхи в цій біді. Якщо я знайшла ласку в Твоїх очах, предвічний Господи Боже, то через любов, з якою Ти зійшов до лона своєї слугині, аби спасти людей, благаю Тебе, порадуй Твого слугу Йосифа та підготуй його, щоб і він допоміг Тобі здійснювати Твої великі справи. Адже Твоя слугиня не може обійтися без мужа, який оточує її своєю опікою й оберігає від небезпек. Не допусти, мій Боже і Господи, щоб Йосиф покинув мене.
Всевишній відповідав на це прохання.
Моя подруго, незабаром порадую мого слугу Йосифа. Через ангела виявлю йому таємницю, якої він ще не знає. Тому будеш мати змогу відкрито говорити з ним про все. Наповню його своїм духом і вчиню його здатним зробити все те, що має виконати щодо тієї таємниці. Він у всьому допомагатиме тобі.
Ця Божа обітниця зміцнила і втішила Пресвяту Діву Марію. В глибокій покірності дякувала Господеві за те, що все зробив з такою чудовою мудрістю і далекоглядністю. Вона зрозуміла, яким великим благословенням для Йосифа є сум. Господь так підготував його до тих великих справ.
які мали бути йому довірені. Святий Йосиф у цей час роздумував у душі про свої сумніви і два місяці перебував у важкому неспокої. Він постановив собі.
Не знайду на своє страждання кращих ліків, аніж піти звідси. Визнаю, що моя дружина є досконалою. Все, що в ній бачу, свідчить про її святість, але вона є матір'ю, і я не можу зрозуміти цієї таємниці. Тому відійду і віддамся Божому провидінню, яке керує мною.
Вирішив покинути я свій дім наступної ночі. Приготував одяг для подорожі та скрутив у невеличкий вузол. Відібрав також трохи грошей, які були винні йому люди за виконані роботи. Приготувавшись, вирішив вийти опівночі. Увійшов до своєї кімнати і почав молитись у своєму намірі.
Всемогутній, предвічний Боже, наших батьків Авраама, Ісака та Якова, єдина й правдиво опіко вбогих та засмучених. Тобі відома журба мого серця. Знаєш також, о Господи, що я не винен у своєму горі. Знаєш і те, який сором та небезпека загрожують мені через стан моєї дружини. Тому я вирішив вибрати менше зло та піти туди, де мене ніхто не знає. Віддаючись Твоєму провидінню, прагну закінчити своє життя в пустелі. Мій предвічний Боже, не покидай мене, бо не прагну нічого більше, аніж просто служити зростанню Твоєї слави.
Потім святий Йосиф упав на землю і склав обітницю, що з невеликої суми грошей, які бере в дорогу, складе у Єрусалимській святині пожертву за Марію, його улюбленицю, аби захистити її від переслідування людей та всілякого зла. Такою великою була справедливість цього Божого мужа, і таку велику пошану він мав до Цариці неба. Після цієї молитви ліг відпочити, щоб опівночі без відома Марії покинути дім. Прекрасна цариця, яку всемогутній Бог повідомив про все, що зробив Йосиф, спостерігала за всім спокійно, довіряючи Божому Слову. Довідавшись про обітницю, яку Йосиф дав у її честь, і зауваживши його мізерний вузлик, відчула до нього сердечне співчуття, отож молилася за нього, дякуючи Господу Богу, шанувала його діла і його мудрість. Отець Предвічний дозволив, щоб Пресвята Діва Марія і Йосип відчули такий гіркий біль душі, незважаючи на все, що собі такими муками заслужили.
адже ще більше відчули добродійство чудової Божої втіхи. Хоча цариця неба мала непорушну віру і знала, що Всемогутній у відповідний час призупинить зло, проте рішення святого Йосифа дозволило їй усвідомити, на які прикрощі була б наражена, якби залишилася сама, без опіки, адже людина не зможе покладатися на те, що все в неї відбуватиметься чудесно і надприродно. У той час, коли Йосиф спав, Пресвята Діва очікувала допомоги і в покірних молитвах просила про порятунок. Знала, оскільки журба та страждання її мужа сягнули вершини, наблизився час Божого змилування і втіхи. Всемогутній Отець послав Архангела Гавриїла, щоб під час сну об'явив Йосифові таємницю материнства його улюбленої Марії. Архангел прибув до святого Йосифа і виявив йому все уві сні, як пише про це святий Матей. Отже, Архангел так повідомив таємницю втілення Божого Сина.
Йосифе, сину Давида, не бійся взяти до себе Марію, твою дружину, бо те, що в ній почалося від Святого Духа, вона народить сина, якому даси ім'я Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів.
Коли святий Йосиф прокинувся, то вже добре знав, що його дружина є справжньою Божою матір'ю. Вагаючись між утіхою цим несподіваним щастям і новим стражданням, яке відчував через свою поведінку, впав на землю і, переповнений одночасно побоюваннями та радістю, робив героїчні акти покори і вдячності, подякував Господеві за те, що об'явив йому таємницю і зробив його мужем тієї, яку обрав собі матір'ю. Йосиф не відчував себе гідним бути навіть її невільником. Через це пізнання й акти чеснот свята душа Йосифа набрала ясності, спокою і здатності сприймати нові об'явлення Святого Духа. Сумніви та неспокій, які переживав, навчили його глибокої покори, конче потрібної для виконання найпіднесеніших Божих вимог. Спогад про ці події послужив йому наукою на ціле життя. Відмовивши молитву, цей святий муж почав робити собі закиди, говорячи сам собі.
О моя небесна улюбленице, яку Господь обрав своїм помешканням, матір'ю, як же я, негідний невільник, посмів засумніватися в твоїй вірності? Як же я, мізерний порох і попіл, міг приймати послуги цариці неба та землі, володарки всіх створінь? Чому я не цілував місця, яких торкалися твої стопи? Чому я не дбав тільки про те, аби служити тобі на колінах? Як же я посмію підняти на тебе очі, перебувати в твоєму товаристві, говорити з тобою? Предвічний Господи Боже, додай мені ласки й сили, щоб я просив її про вибачення. Зворуш її серце, аби змилувалася наді мною, своїм невільником, і не погордувала мною, як я на це заслужив.
Святий Йосиф вийшов зі своєї убогої спальні цілком інакший, щасливим, а не таким зажуреним, яким був перед сном. Оскільки цариця неба перебувала ще в тихому усамітненні, Йосиф не хотів перешкоджати її роздумам. З плачем розв'язав свій мандрівний вузлик і почав підмітати підлогу, по якій мали ступати її святі стопи. Виконав ще кілька домашніх робіт, які раніше виконувала Марія, поки він не знав про її гідність. Через деякий час зайшов до убогої кімнати, де перебувала мати Небесного Царя, впав до її ніг і промовив у найбільшій покорі та пошані.
Моя господине й улюбленице, правдива мати предвічного слова, оце бачиш твого слугу, що лежить біля твоїх ніг. Прошу тебе з любові до Бога, нашого Господа, якого носиш у своєму дівичому лоні. Вибач мені мою зухвалість. Я певен, що жодна моя думка не схована перед твоєю мудрістю і твоєю небесною просвіченістю. Великою була моя зухвалість, коли я хотів покинути тебе, і не меншою була моя нікчемність, бо досі я ставився до тебе як до своєї підлеглої, замість служити тобі, як матері мого Господа Бога. Адже знаєш, що зробив я усе через несвідомість, бо не знав таємниці Небесного Царя, ні твого високого звання, хоча поважав у тобі інші дари Всевишнього. Не зважай, моя господине, на свідомість покірного слуги, який шкодує про те, що вчинив, бо я віддаю своє серце і життя тобі на службу.
Я не встану з колін, поки не почую, що отримав ласку й вибачення, а також благословення.
Марія вислухала покірні слова свого мужа зі змішаними почуттями. З одного боку, дуже тішилась, що Йосип уже знав таємницю втілення Божого Сина і що визнав це з такою вірою та покірністю. З другого боку, засмутилася, що він вирішив ставитись до неї з приниженістю і з почестями. Ця покірна цариця вважала, внаслідок такої переміни вона не зможе виявляти йому слухняності та покори. Як той, хто втратив коштовний камінь чи перстень, так засмутилася Пресвята Діва. Вона боялася, що святий Йосип, визнаючи її матір'ю Господа, не зможе бачити в ній свою піддану, тому попросила мужа, щоб встав, а сама впала перед ним на коліна, хоча він намагався перешкодити їй. Марія промовила.
Мій муже, то я повинна просити тебе про вибачення. Даруй мені всі ці гіркі страждання через мене. Благаю тебе, забудь про журбу, бо Отець Предвічний ласкаво прийняв твої страждання і твої найсердечніші бажання.
Так, потішивши свого улюбленця, Марія ще попросила його, щоб у майбутньому про все їй розповідав, як і досі. Потім підвелася з землі, аби обговорити з ним усе те, що було потрібне. А оскільки була сповнена не тільки Святим Духом, але як матір носила в собі предвічне слово, то святий Йосиф черпав з її слів чудесне просвітлення. Крім того, завдяки їй цей святий одержував небесні ласки, тому цілком оновлений у душі й переповнений святою старанністю сказав.
Благословенна ти, о Господине, між усіма жінками, щаслива між усіма народами та поколіннями. Нехай буде вічна хвала Творцеві неба і землі, бо з висоти свого царського трону поглянув на тебе й обрав тебе своїм помешканням. Хай його прославляють усі народи, бо ні на кому не показав своєї величі так, як на тобі, своїй покірній слугині, а також на мені, наймізернішому зі смертних, якого по своїй доброті обрав твоїм слугою.
Пресвята Діва відповіла на ці слова святого гімном «Величає душа моя Господа», а потім розпломеніла і в стані великого захоплення, оточена сяючою кулею, піднялася над землю, ціла перемінена, ніби обдарована дарами небесної хвали. Побачивши це небесне явище, святий Йосиф відчув подив і невимовну радість, бо ще ніколи не бачив своєї благословенної дружини в такій славі. У цій хвилині пізнав цю велич якнайглибше і якнайдосконаліше, бо йому була одночасно об'явлена незмінна чистота цариці і таємниця її призначення. У святому захопленні бачив найсвятішу людськість Божого дитяти і поєднання двох натур в особі Слова. У найглибшій покорі й пошані віддав цьому дитяті Божу честь, визнав у ньому свого справжнього Спасителя, жертвуючи йому себе в героїчних актах любові. Отець Небесний дивився на святого Йосифа з невимовною любов'ю і добротою та надав йому звання опікун, яке він мусив гідно нести. Господь також дав йому велику мудрість і такі безмежні небесні дари, які лише християнська побожність може і повинна собі уявити. Слова цариці.
Моя доню, високі й піднесені думки та наміри Господа, Його милостиве й чудесне провидіння спостерігає за душами своїх друзів і вибраних. Якби люди розуміли, з якою любов'ю і дбайливістю Отець Милосердя веде та керує нами в печалі й радості, то не турбувались би так багато про себе, не віддавали би себе таким обтяжливим, непотрібним, а навіть небезпечним турботам, які лише підштовхують до гріха. Тоді спокійно віддали би себе нескінченній любові й доброті Бога, який з батьківською лагідністю дбає про всі наші думки, слова, вчинки і про все те, що служить спасінню. Ти повинна знайти цю правду, мусиш добре зрозуміти, що вже здавен Господь має своїх вибраних, які повинні жити в різні часи.
Непереможною силою своєї нескінченної мудрості й любові підготовлює для них усякі добра, які служать їм для спасіння, щоб остаточно дійшли до мети, яку їм призначив. Саме тому так важливо для розумних істот, щоб дозволили Божій руці вести себе і повністю віддалися Божій волі. Бо смертні люди не знають ані мети, ані дороги, що до неї веде. У своїй несвідомості не здатні самостійно зробити вибір, без того, щоб не бути зухвалими або не виявитися у великій небезпеці вічного засудження. Проте, якщо всім серцем віддадуться Божому провидінню, визнають Бога своїм Отцем, а себе самих Його дітьми, то Отець Предвічний стане їхнім опікуном, помічником і провідником. Він прагне показати небу і землі, що його волею та його справою є вести своїх дітей і керувати всіма, хто йому довіряє. Люди повинні знати правду про те, що робить батько для своїх дітей. Улюбленець для улюбленців, друг для друзів, князь для своїх слуг, яких прагне вшанувати. Утім, це все є нічим у порівнянні з любов'ю, якою Бог любить своїх обранців, і тим, що прагне для них зробити. Бог сам говорить, що його вибраним волосок з голови не може впасти, бо всі волоски він полічив. Він веде їх до життя і відводить від дороги смерті, пильнує їхні вчинки, виправляє помилки, випереджує бажання, заздалегідь думає про їхні турботи, захищає в небезпеках, розвеселяє під час відпочинку, зміцнює у боротьбі, допомагає в печалі, береже від розчарувань. Бог освячує їх своєю добротою, зміцнює своєю силою. Бог всеціло віддає себе тій душі, яка має ласку і довіряє йому. Хто ж зрозуміє, скільки добра та які великі дари Господь влиє до серця, котре відповідно приготовлене до Його приходу.